Війна забирає найкращих синів України. 23 квітня 2022 року на Харківщині під час участі у бойових діях загинув старший солдат Олександр Соколовський. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. На малій батьківщині героя поховали 1 березня.
Олександр народився 18 грудня 1985 року. У 2003 році закінчив ПТУ номер 24. Упродовж 2003-2005 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював у ДТЕК Дніпровські електромережі. З 2007 по 2019 рік працював на ПРАТ «Дніпровагонмаш». З 2019 по 2021 рік на ДМК. 2021 року проходив службу за контрактом в ЗСУ, учасник АТО. Олександр був мужній, справедливий, не боявся виконувати бойові завдання, завжди був люблячим та ласкавим. Його тіло знайшло спочинок на рідній землі. Провести воїна в останню путь зібралось багато людей, які назавжди запам'ятають Олександра як героя України, який поклав своє життя за наше майбутнє та майбутнє України.
Олександр був відповідальною людиною. В той критичний день, ну, критична ситуація, яка виникла, він проявив себе, ну, мужньо, хоробро, ну, навіть не очікувалось там, що. Ну, тоді страшно було всім, не було коли боятися. Ми просто робили свою роботу і, ну, на жаль, прямим влучанням танка обірвало життя. Сашка там, спогади тільки гарні про нього. Тяжка втрата. І співчуваємо близьким людям.
У Олександра залишилась дружина, три доньки, батьки та два брати. Він був і назавжди залишиться героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.